Ще один мотоблок Заря 135, вже з іншою конструкцією стартера, більше схожого такого, як у мотоблока водяного охолодження. Для того, щоб запустити двигуна, потрібно, як завжди, надати газу, вижати декомпресор, поставити корбу і накручувати, що є сили, як у мотоблока водяного охолодження. З моєю хворою спиною, зайвою вагою, певними проблемами зі здоров'ям, це може бути не дуже добре. Тому, шановні глядачі, хто має проблеми зі спиною, цей стартер вам, мабуть, не підійде. Або людям літнього віку. Так, ще разок. Щось не запускається. Шановні глядачі, особливо люди літнього віку, у кого є проблеми зі здоров'ям, особливо спиною, грижі, як у мене, такий стартер брати не потрібно. Краще шукати пружини.